Псалом дев'яносто один. Псалом пісня на день суботній. То добре, щоб дякувати Господеві й виспівувати ймення Твоє, о Всевишній. Вранці розповідати про милість Твою, а ночами про правду Твою, на десятиструнній і на арфі, і на люті та гуслах. Бо потішив мене Ти, о Господи, вчинком своїм. Про діла Твоїх рук я співаю. Які то величні діла Твої, Господи, дуже глибокі думки Твої. Нерозумна людина не знає, а недоумок не розуміє того. Коли несправедливі ростуть, як трава, і цвітуть всі злочинці, то на те, щоб навіки були вони знищені. А Ти, Господи, на висоті по вік віку. Бо ось вороги Твої, Господи, бо ось вороги Твої згинуть, розпорошаться всі беззаконники. І Ти рога мого підніс, немов в однорожця, мене намастив Ти оливою свіжою. І дивилося око моє на занепад моїх ворогів, тих злочинців, що на мене встають. Почують про це мої уші. Зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані. Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь моя скеля, і в ньому неправди нема. Псалом дев'яносто два. Царює Господь, зодягнувся у велич, зодягнувся Господь, оперезався він силою, і міцно поставлений всесвіт, щоб не захитався. Престол твій поставлений міцно спрадавна, від вічності ти. Ріки піднесли, о Господи, ріки піднесли свій гуркіт, ріки будуть підносити шум від удару їхніх хвиль. Та над гуркіт великих тих вод, над морські потужні хвилі, могутніший Господь у висоті. Свідоцтва Твої дуже певні, а дому Твоєму належить святість, о Господи, на довгі дні. Бог помсти Господь, Бог помсти з'явився, піднесений осудде землі, бундюючим заплату віддай. Псалом дев'яносто три. Аж доки безбожні, о Господи, аж доки безбожні втішатися будуть, доки будуть версти говорити бундючо, доки будуть пишатися злочинці. Вони тиснуть народ Твій, о Господи, а спадок Твій вони мучать. Вдову та чужинця вбивають вони і мордують сиріт, та й говорять, не бачить Господь і не зважить Бог Яковів. Зрозумійте це ви нерозумні в народі, а ви убогі за розумом, коли наберетеся глузду. Хіба той, що ухо щепив, чи він не почує? Хіба той, що око створив, чи він не побачить? Хіба той, що карає народи, чи він не скартає? Він, що навчає людину знання. Господь знає всі людські задумки, що марнота вони. Блаженний той муж, що його ти караєш, о Господи, із закону свого навчаєш його, щоб його заспокоїти від лиходення, аж поки не викопана буде яма безбожному.
Бо Господь не опустить народу свого, а спадку свого не полишить. Бо до праведності суд повернеться, а за ним всі невидного серця. Хто встане зо мною навпроти злостивих? Хто встане зо мною навпроти злочинців? Коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б не лягла в царстві смерті. Коли я кажу, похитнулася нога твоя, то, Господи, милість Твоя підпирає мене. Коли мої думки болючі внутрі моїм множаться, то розради Твої веселять мою душу. Чи престол беззаконня з тобою з'єднається, той, що гріх учиняє над право? Збираються проти душі справедливого і чисту кров винуватять. І Господь став для мене твердиною, і мій Бог став за скелю притулку мого. І Він їхню силу на них повернув, і злом їхнім їх нищить. Їх нищить Господь, Бог наш. Псалом дев'яносто чотири. Ходіть, заспіваймо Господеві, покликуймо радісно скелі спасіння нашого. Хвалою обличчя Його випереджуймо, співаймо для Нього пісні. Бо Господь Бог великий і великий Він цар над богами всіма, що в нього в руці глибини землі і його верховір'я гірські, що море його і вчинив він його, і руки його суходіл уформували. Прийдіть, поклонімося і припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог, а ми люди Його, пасовиська й отара руки Його. Сьогодні, коли Його голос почуєте, не робіте твердим серця вашого, мов при Мериві, немов на пустині в день спроби. Коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє. Сорок літ був огидним мені цей рід, і я сказав, цей народ блудосерді вони, і не пізнали доріг моїх. Тому заприсягся я в гніві своїм, що до місця мого відпочинку не ввійдуть вони. Псалом дев'яносто п'ять. Співайте для Господа пісню нову, уса земле. Співайте для Господа. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його, з дня на день сповіщайте спасіння Його. Розповідайте про славу Його поміж поганами, про чуда Його між усіма народами. Бо великий Господь і прославлений вельми, Він грізний понад богів усіх. Бо всі боги народів божки, а Господь створив небеса. Перед лицем Його слава та велич, сила й краса у святині Його. Дайте, Господи, роду родів, дайте Господу славу та силу. Дайте Господу славу ймення Його, жертви приносьте і входьте в подвір'я Його. Додолу впадіть у оздобі святій перед Господом, тремтіть перед обличчям Його уся земле. Сповістіть між народами, царює Господь. Він вселенну зміцнив, щоб не захиталася. Він буде судити людей справедливо. Хай небо радіє і хай веселиться земля, нехай гримить море, усе, що у нім. Нехай поле радіє та все, що на ньому, нехай заспівають тоді всі дерева лісні. Перед Господнім лицем, бо гряде він, бо землю судити гряде. Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді своїй.
Псалом дев'яносто шість. Царює Господь, хай радіє земля, нехай веселяться численні острови. Хмара та морок круг нього, справедливість та право, підстава престолу його. Огонь іде перед лицем його, і ворогів його палить навколо. Освітлити вселенну його блискавці, те бачить земля та тремтить. Гори, як віск, розтопилися перед обличчям Господнім, перед обличчям Господа всієї землі. Небо розповідає про правду Його і бачить славу Його всі народи. Нехай посоромлені будуть усі, хто ідолам служить, хто божками вихваляється. Додолу впадіть перед ним усі боги. Почув і звеселився Сіон, і потішилися Юдині дочки через твої присуди, Господи. Бо над усією землею найвищий Ти, Господи, над богами всіма Ти піднесений сильно. Хто Господа любить, ненавидьте зло. Хто рятує душі святих своїх, той визволить їх із руки несправедливих. Світло сіється для справедливого, а для простосердих розрада. Радійте, праведні, Господом, і славте Його святу пам'ять. Псалом дев'яносто сім. Співайте для Господа пісню нову, бо Він чуда вчинив. Йому перемогла правиця Його та святе рамено Його. Спасіння своє Господь виявив перед очима народів, відкрив свою правду. Пам'ятає Він Якову милість свою і свою вірність для дому Ізраїля. Бачать всі кінці землі те спасіння, що чинить наш Бог. Уся земле викликуйте Господу, покликуйте радісно і співайте та грайте. Грайте Господеві на гуслах, на гуслах і піснопіннях, на сурмах і голосом рогу викликуйте перед обличчям царя цього й Господа. Нехай шумить море й усе, що у ньому, вселенна й мешканці її, ріки хай плещуть в долоні разом. Радіють хай гори перед обличчям Господнім, бо він землю судити гряде. Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді. Псалом дев'яносто восьмий. Царує Господь, і народи тремтять. Сидить на херувимах, і трясеться земля. Великий Господь на Сіоні, піднесений він над усіма народами. Хай ім'я Твоє славлять, велике й грізне воно. А сили царя любить право, справедливість ти міцно поставив, ти Якову право та правду вчинив. Звеличуйте Господа, нашого Бога, і вклоняйтеся підніжкові ніг Його, бо Він бо святий. Мойсей і Аарон серед священників Його, а Самуїл серед тих, що кличуть ймення Його. Вони кликали до Господа, і Він вислухав їх. У стовпі хмари до них говорив, вони зберігали свідоцтва Його і постанови, що Він був дав для них. Господи Боже наш, Ти вислуховував їх, Ти був для них Богом вибачливим, але мстився за їхні діла. Звеличуйте Господа, нашого Бога, вклоняйтеся перед горою святою Його, бо святий Господь, Бог наш. Псалом дев'яносто дев'ять.
Вдячний псалом. Уся земле, покликуйте Господу, служіть Господеві із радістю, перед обличчя Його підійдете зі співом. Знайте, що Господь, Бог Він Він нас учинив, і Його ми, Його ми все твориво, народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його ім'я, Його благословляйте. Бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Псалом сто. Псалом Давидів. Я виспівувати буду про милість, та суд я буду співати до Тебе. О Господи, придивлятимуся до дороги невинного. Коли прийдеш до мене, я буду ходити в невинності серця свого серед дому мого. Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної. Діло відступства ненавиджу, не приляже до мене воно. Перекірливе серце відходить від мене, лихого не знаю. Хто таємно обчорнює ближнього свого, я знищу того, вискокого й гордосертого, його не стерплю. Мої очі на вірних землі, щоб сиділи зо мною. Хто ходить дорогою невинного, той буде служити мені. Обманець не сяде всередині дому мого і міцно не стане навпроти очей моїх невправдоморець. Всіх безбожних землі буду нищити кожного ранку, щоб з міста Господнього вигубити всіх злочинців.